Жіночі блузи George. Біленька. Така тканинка під льон. Розмір десять. Короткий рукавчик. І спереду внизу зав'язочки. І на гудзичках. Ззаду ось так. Зверху на резиночках. Рукавчики також на резинці, на поясі жатка. Розмір чотирнадцять. Дуже яскрава. На грудях талії жатка, вільні рукавчики і рукавчики на резинці. Розмір вісім. Біленька така ж, як перша, розмір двадцять два. Дуже гарна смарагдова, вільні рукавчики. Тут все жатка. На рукавчики манжетики, на манжетиках також жатка. Розмір чотирнадцять, шістнадцять, чотирнадцять. Рубашечка в клітку. На зав'язочках спереду, без гудзичків, на довгий рукав. Розмір двадцять. І така в розмірі вісімнадцять.